Фірмоушен. Фірмоушен, я вам скажу, на зиму то, що надо. От, хто хоче собі, поспішіть, бо цінник на нього непоганий досить дають. Довго не буду калатати, бо, бачите, показує 0. 0 показує і потрібно, я думаю, глушити. От, зараз обійду по кругу, обдивлюся, що він себе представляє. 166 тисяч пробігу. Ціна на такий пробіг і на таку комплектацію непогана. От, ціну зараз скажу. Так, ці від Passat хай тут поки лежать, ідемо подивимося її з всіх сторін, обійдемо задню частину. Треба подивитися. Клімат задній є, це вже добре. Оцей Passat, що я показував. Так, що тут немає безключового, я кажу, безключового немає автоляди. І немає, бачу, запаски, бо низько лежить, є тільки той комплект. От, за ключика я не попитав, чи один, чи два ключика. Ось таких. Повний привід. Ляпс. Так, закривається. Ось такі сидіння задні. В принципі, все ціле, чисте, не побите, не подерте. От, що потрібно дивитися, що потрібно перевіряти. Потрібно міряти нього по кузову, що він по кузову цілий чи не цілий. І треба перевіряти пробіг, і там діагностику по блоках, по всіх дивитися і так далі.